Стійки піддомкратники Вітол – надійний інструмент для фіксації автомобіля в піднятому положенні. Виготовлені з високоякісного металу, мають посилену конструкцію та витримують високі навантаження. Призначення: для стабілізації та вирівнювання авто після підняття домкратом. Підходять як для приватного використання, так і для станцій техобслуговування. У комплекті дві стійки. Доступні моделі: 2 тонни, мінімальна висота 278 мм, максимальна висота 420 мм. 3 тонни, мінімальна висота 288 мм, максимальна 425 мм. 6 тонн, мінімальна висота 395 мм, максимальна висота 605 мм. Переваги: надійна система фіксації, міцна конструкція, проста та безпечна експлуатація. Відмінна стійкість, просто підніміть авто домкратом, підставте стійку під відповідну точку та зафіксуйте. Обирайте надійність, обирайте Вітол. Пишіть у Дірект або дзвоніть для замовлення.